I keep looking for love, yeah, where the man grows true.
Блін.
Now smiles back at me under a full moon. Drawn into this eternity, yeah, I couldn't help myself. The crows in the cemetery think it's an easy sell. Is the
Друзі, привіт. Нема світла, нема діла. А зараз їдемо на пошту, заберемо посилочку. І що я вам хочу сказати? У нас часті відключення електроенергії по декілька разів на добу. Сім'я наша з 4 чоловік, двоє дітей. От, діти ходять в школу, бувають онлайн заняття, потрібен інтернет, потрібно світло, саме головне, потрібно тепло, тому що у нас стоїть двохконтурний турбований котел, який світлозалежний, тобто, щоб він працював, потрібна електроенергія. Є генератор, але генератор, з ним не все так просто. Я то, в принципі, можу його запускати, все працює, але я не завжди вдома. Жінка може з цим справитись, але я вважаю, що генератор той тягати – це не жіноча справа. От, тому почав лопатити інтернет по поводу цих інверторів, акумуляторів, як його зробити, щоб хата працювала без генератора деякий час, а на акумуляторі. Значить, перелопатив багато інформації, зразу відкинув свинцево-кислотні акумулятори, тому що вони не зовсім підходять для цього діла, вони недовго живуть. А почав дивитись на літій залізофосфатні акумулятори, вони набагато живучіші. От, вони в усьому там виграють. Значить, спочатку дивився на інвертор і акумулятор, потім дивився на ДБЖ, тобто джерело безперебійного живлення, там вже воно вкупі і інвертор, і зарядне, такий чемоданчик, от, і окремо акумулятор, але ціна була такою, що ми сіли, подумали з Яною і вирішили взяти все вкупі, тобто зарядну станцію.
Ну, знаєте, щоб воно було зручно. Взяв, не треба тих ні проводів, нічого. Взяв за ручку, поніс, переставив і так далі. На майбутнє воно, можливо, буде потрібно. От, зараз їдемо по посилочку. Заберемо, розпакуємо, будемо перевіряти, що воно себе представляє, ця зарядна станція. Мені дуже цікаво, я ніколи <laughs> не пробував з нею працювати. Я думаю, також вам буде цікаво подивитись. От, так що не переключайтесь, далі буде. Так, забрали посилочку. Значить, зарядна станція, ну, фірма Vitals. Це станція на 1 кВт. В них там три модельки. Оця моделька — це середній такий варіант, скажімо так, і ну, не надпотужна, і не сама слаба. Друзі, чому фірма Vitals? Тому що є у мене така от пилочка їхня, їй вже 1,5 роки на акумуляторах. Багато хто з вас її бачив. Третій цеп вже стоїть. Пилка працює безвідказно. В основному нею працює мій батько. Бомба ракета, як то кажуть. І тому я довірився цій фірмі і взяв їхню також оцю станцію. Посилання, де я її обрав, будуть обов'язково в описі під відео. Тепер, чому станція? Ось мій генератор. Багато хто з вас його бачив. Отут він у мене стоїть. Коли я вдома, питань нема ніяких. Але я вдома, як то кажуть, не завжди. Жінка, ще раз повторюсь, може його завести, там підключити, але це не вихід, тому що його смикати потрібно, ну, тричі на день. Не завжди від нього запускається той котел. Все-таки там щось йому не подобається, чи синусоїда. Я вже підстраював і герци ті міняв, ну, більш-менш виставив. Але. То жінка підключить сама. Я думаю, там ще одну штуку встановити у самі ці пакетники-переключателі. Трошки вам пізніше покажемо. Давайте зараз ми її занесемо у хату. Хай вона трошки відігріється, тому що на дворі зараз, ну, мабуть, -1. Там пару часиків розпакуємо і будемо тестувати, на що вона способна. Так, зараз зробимо розпаковку. Значить, дивіться, модель називається от, PS 1000QC. Бачите, літій залізофосфатний акумулятор 1000 Вт і пікова нагрузка 1200 Вт. Так, тут у нас шнур і інструкція. Давай, наверное, Саня, вниз. Зараз витягнемо. Така вона, їй більше 10 кг.
Так, акумулятор стоїть на 43,5 Ампер години і 835 Вт годин. Так, ну, на перший взгляд, звісно, такий чемоданчик важкий, кілограм 10 точно є. Два кулери я бачу. Один буде витягувати воздух, тобто сюди, а другий буде подавати. Тут є така місце з різьбою, щоб підключати заземлення. Так, значить, станція, бачите, три розеточки є. Є така заглушечка, куди підключається цей провод. Такий самий, я бачу, у нього вихід. Ну, одна вилка, а друга з другої сторони точно такий самий, знаєте, як на комп'ютерах стоїть. Ось так підключається. Знизу є тут предохранитель. Вище зарядка від сонячної батареї, зарядка від автомобіля. Потім включається блочок, ось ця кнопочка включає. Тут кожний блочок, бачите, включається окремо. Це вихід 12 вольт і також вихід автомобільна розетка 12 вольт. З другої сторони тут є фонарик, USB-A, бачите, потужність 18 Вт, і USB-C 30 Вт, 100 Вт. Давайте включимо, що воно покаже. Значить, включається станція цією кнопочкою. От, нажали і тримаємо. Вона йде наполовину заряджена. З правої сторони це рівень зарядки, тоді вихідна потужність, вхідна потужність, як коли заряджаємо, і тут скільки залишається часу. Тепер тут в інструкції я вичитав, що перед першим використанням, перше, це розрядити виріб малим змінним струмом. Друге, зарядити виріб до повного заряду. Третє, знову ж таки, розрядити 100 ватами. І наступні 5 циклів не навантажувати станцію вище 50% від номінальної потужності. Так, розряджати будемо лампою. Така лампа розжарювання, це в мене з гаража, так що не звертайте уваги. Спочатку по інструкції потрібно підключити вилку в розетку до блока, а потім включати сам блок. Так пише інструкція. Включаємо блок. От він включився. І пішло споживання 56 Вт. Це значить, у нас лампа на 60 Вт. Ну і при цій потужності, да, буде горіти вона 5,4 години. Значить, я взяв отаке зарядне із автомобіля, підключаємо в блок, включаємо знизу. Показує 13,4 вольта, 13,3. Так, підключаємо провод.
І підключаємо телефон. Все, зарядка пішла. Давайте тепер цей самий провод підключимо в другий блок, там, де вже USB є. Так, це виключаємо. Підключили і включили. О, навіть пише швидка зарядка, бачите. Ну і фонарик. Тут 4 режими в нього. Перший це звичайний такий, другий такий, як дальній, ярко світить, бачите як. Третій це режим SOS. Отак він працює. Четвертий, звичайне таке мигання. Так, ну що, ми з Олександром Миколайовичем вже вивчили всю інструкцію. Поки був процес розрядки, розрядили ми її повністю лампою 60 Вт. Поставили на зарядку. Зарядка вже більше половини тут. 60% вже вона заряджена. Бачите, бере 600 Вт, 620. Залишилося отут ось зліва, буде заряджатися 37 хвилин. І повний процес заряджання от від 0 до 100% було, написало, що станція буде заряджатися 1,5 години. Це просто якась фантастика. Що, друзі, зарядилася станція до 100% і тепер попробуємо, як вона працює в якості блока безперебійного живлення. Підключаємо до розетки, коли вона зовсім виключена. І потім підключаємо споживач. Ну, наприклад, той самий комп'ютер. От в мене ноутбуків немає. В мене є комп'ютери два. На одному з них я монтую для вас відео. І буває таке, що світло пропадає, і все та робота, що я роблю, вона програма не сохраняє і тупо воно вилітає. От для цього можна її використовувати. Тобто підключили в розетку, підключаємо споживач, в нашому випадку зараз буде просто оця лампа. І включаємо кнопку блока розеток. До речі, оці розетки, вони розраховані на вихід 1 кВт. Тобто можна або на кожну по кіловату знімати з кожної, або сумарно підключити три споживачі, які в сумі будуть тягнути з трьох розеток 1 кВт. Тобто по 330 Вт на кожну розетку. Підключили ми споживач і включаємо блок. Тепер дивіться, що на табло. Бачите, вход і виход по 54. Зробимо так, начебто світло пропало. От комп'ютер працює, світло пропало, вимикаємо. Світло горить і дивіться, що показує.
Працюємо, світло появилося, підключаємо до розетки, дивимося на показники. Щось там, до речі, всередині переключається, звук, чутно якісь там як релюшки спрацьовують. Тобто, бачите, станція ця працює от в такому режимі. Далі, мені цікаво зараз перевірити, чи є тут одна фаза в розетці, чи дві, як в генератора фаза є, і в другій фаза є. Можна легко спалити, підключивши їх ось такою небезпечною, не таким небезпечним з'єднанням, тобто вилка-вилка. Це та сама вилка, що я використовував з генератором. З нею потрібно бути дуже обережним, тому що якщо ви підключаєтеся в 220, то на другому кінці вже голі, так сказати, виходи. Загвоздка цього всього підключання, тобто можна зараз заживити так само, втикнули в станцію, втикнули в розетку, автомат на вулиці відключили і все, наша хата запитана. Але є така, як людський фактор, ви щось забули, от замоталися, не проснулися, багато різних причин, коли ви не відключили станцію, а пішли, включили автомат і ток пішов із вулиці прямо на станцію. Інженери, ну, по тому, що я бачу у відео, люди так розказують, що інженери, які <laughs> робили, так скажімо так, цю станцію, вони не могли навіть подумати, що хтось сюди на вихід буде подавати вхід, тобто навпаки, і ніякої защити тут на цьому блоці від вхідного струму немає. Тому, щоб не спалити станцію, я собі, ось у мене тут такий щиток висить, один основний рубільник на цьому на лічильнику з надвору, який також виключає всю хату, а другий я поставив сюди перекидний отакий переключатель на три положення. Ось він, бачите, я тут підписав. Нижнє положення – це будинок запитується з вулиці, з лінії. Коли переключаємо наверх, автоматично вулиця відключається, а включається станція. Станція підключається в мене, я вивів сюди вниз одну розетку. Тобто на ній зараз струму нема, коли з вулиці йде. Так, ось підключаємо одну в станцію, другу в оцю розеточку. Розеточка ця з'єднана з оцим. Ну, в інтернеті там повна інформація по цьому перекидному переключателю. Тобто, коли ми зараз переключимо на АТБ, все запрацює. Давайте перевіримо. Зараз світло в кімнаті горить, виключаємо. От бачите, середнє виключено. І коли ми наверх, то включається станція. Включаємо станцію і включаємо блок розеток. Зараз повинно появитись світло.
Все. Світло у нас появилось. Станцію ми не спалили. От в такому варіанті ви ніяк не перепутаєте. Хоч ви будете і сонні там якісь, можливо, і п'яні там якось будете туди лізти, не дай Бог. Да, буває таке. О, тут, я думаю, моя дружина з легкістю, ми це, до речі, все перевіримо, вона ось прийде з роботи, я їй покажу, як тут що, чи вона зуміє його переключити, чи ні. 67 Вт. Значить, зараз працює просто освітлення, модем, інтернет є. І все. Давайте перевіримо, що ми зараз включимо. Котел. Котел у мене отакий. Weston Pulsar D, турбований, проблем з ним немає. Працює він уже в мене з 13-го року, це виходить 11 років взагалі. У кого ця вода вхідна, яка входить в будинок, жорстка, або там якась, знаєте, ну, не, коротше, погана вода у вас, то отакі от котли вони працюють. У ньому стоїть два теплообмінники, і вони не забиваються, вони накипу в них немає. Там така система. Ну, коротше, котел. Котел у мене працює із програматором. Це безпроводний програматор на котел. Тобто, якщо температура в кімнаті падає, подається сигнал на котел, котел включається, безперервно наганяє температуру там, до скількох ви виставите на програматорі, і відключається. Дуже класна річ. Працює вже, я ще раз кажу, з 13 року, тобто ми задоволені. В автоматичному режимі ви навіть на літо можете не відключати. Тобто воно коли треба включається, коли не треба, не включається. Так, котел запустився, працює взагалі без питань, бачите, 52 градуси, огоньок горить, тобто зараз він наганяє температуру в домі. Станція ця видає чисту синусоїду, дивіться, яке споживання зараз. Це в нас котел і лампочка. Ну, котел десь 90 Вт. Получається. Тобто 4,4 години. Але зараз котел постійно працює. Це воно показує, якщо він буде постійно працювати. Він постійно не буде працювати. Він у мене десь наганяє там, ну, хвилин 20 він працює, поки температура піднялася, він виключився годину. Ну, в залежності, яка температура на дворі, тобто десь годину, півтори години він мовчить. Так, працює комп'ютер. Тут у нас показує 220, 230, 220 Вт. Будинок підключений від АКБ. Включаємо котел.
Котел включився нормально. Так, показує 312 Вт. І зараз попробуємо, чи включиться холодильник. На нулю стоїть. Включаю. Все, холодильник включився. 436 Вт. Моделюємо, що світло у нас на вулиці появилося. Підходимо до станції, відключаємо блок розеток. Ось цей. От, я зажав і держу. Все, виключилося. Відключаємо станцію.
І котел.
Котел виключився, да. І тепер переводимо оцей тумблер в нижнє положення.
О.
Все. Так, ну і не менш цікаве, давайте перевіримо, як вона заряджається від автомобіля. У мене тут ззаді є розеточка. Не знаю, наскільки вона ватт. Ось тут. Бачите? Ну, це для цього компресора. Тут всередині компресор є встроєний. Я думаю, він також чимало тяне. Є такий переходник. Бачите, але в нього провод, ну, дуже тоненький. Я не знаю, чи воно потягне. Давайте попробуємо. Наверно, треба завести, да? Щоб ж не з акумулятора. Зараз заведемо. Так. Значить, що ми робимо? А що ми робимо? Просто підключаємо і все, нічого не включати не потрібно тут. Ось, включаю сюди. Раз. І дивимося, що появиться, чи не появиться, не знаю. Ага, включилося. Ну, пішла зарядка. Цікаво, скільки ватт. 50 ватт більш не хоче. Ну, я думаю, це через цей провод. Тоненький провод. Тут написано 150 Вт. Бачите, якщо нехай я попробую знайти провод або сам щось придумаю. І потім колись, може, пізніше ми перевіримо. Завершаючий, так сказати, акорд. Бачите, темно, включив фонарик. От, Яна, моя дружина, вже прийшла з роботи. Як робота?
Доброго вечора. Все добре.
Доброго вечора. Все добре? У нас світла немає. Давай, я її тільки що один раз простажирував, як що робити. Зараз подивимося, чи воно важко для жінки буде його.
Поїхали.
Так, включила.
Вірніше, переключила з вулиці на хату. Так. Включила станцію. Включаємо блок розеток. І що? І зараз буде чудо.
І буде та-дам!
Ага, ну як?
Класно. Легко.
Да?
Зручно.
Слухай, ти оце в моїх відео дуже рідко появляєшся. Скажи, будь ласка, хоч пару слів оце нашим підписникам.
Дорогі наші підписники, доброго вечора. Бажаю вам здоров'я міцного, мирного неба над головою. Побільше лайків, пишемо коментарі і підтримуємо канал.
Ну а мені і добавить нічого. Всім пока.
Пока-пока.
I see a sky with a rainy clock.